раніше анонсованої. Поки що я один, але це тимчасове рішення. Я думаю, тут будуть додаватися люди, будуть змінюватись картинки, історії, настрої, теми для обговорень. Так, день в нас сьогодні був цікавий, як люблять казати наші люди, потужний. Та група підтримки в нас тут дуже в студії потужна також. Ну, якщо так казати, мабуть, спочатку варто подякувати нашим захисникам. Так чи інакше, тому що саме завдяки їм ми можемо сидіти в теплому приміщенні зі світлом, говорити українською мовою, з вільними думками, а не там на язики чи ще щось. По-друге, дуже хочеться подякувати всім волонтерам, тому що ми пам'ятаємо, що нещодавно був День волонтера. Чому? Тому що волонтери – це дуже така міцна підтримка для наших міцних захисників. Бо саме волонтери дуже часто закривають велику кількість запитів, яку держава чи не може, чи не хоче, чи просто не здатна забезпечити швидко, якісно, так як це роблять наші волонтери. І, звісно, в контексті нашого заходу хочеться подякувати тим волонтерам, які безпосередньо сьогодні доєдналися до вже третього рекорду в профкомі студентів КПІ імені Ігоря Сікорського. Та ініціатором цих рекордів є голова профкому студентів Ігор Степанюк. Я дуже сподіваюся, що ми з ним сьогодні побачимось на нашій вечірній студії. Так, що ми маємо? На сьогодні ми маємо вже третій рекорд на базі, ну точніше не так, ми маємо третю заявку на рекорд, з них перші дві було підтверджено. В чому насправді унікальність цього заходу? Це в тому, що заявку на подібні рекорди ще в Україні ніхто не подавав. Тому, відповідно, ми можемо бути першими і надалі за бажанням перепобивати свої рекорди. Цей рекорд, він корисний, тому що результат його роботи піде далі нашим військовим захищати нашу країну, допомагати нашим військовим захищати нашу країну. Це там не найдовші нігті, не найдовше волосся, там, я не знаю, найбільша кількість віджимань. Ну, я не скажу, що там найбільша кількість віджимань, це прям некорисний рекорд, але все-таки Є питаннячко щодо прикладного його використання. Я дуже прошу режисера монтажу, режисера трансляції не дьоргать так картинку. <laughs> Тому що я з запізненням спостерігаю, як воно дьоргається. Саме такий, як наче зум був. Так, добре. <clears throat> На даний момент зібрано 21 404 гривні 16 копійок. Можливо, я бачу з запізненням. Ну, я не думаю, що там за ті 10-20 секунд тієї затримки від Ютуба прямо <laughs> могли там накидати ще 3000, да, і хопа, я озвучив одну суму, а вона вже там кардинально змінилася, збір закритий і так далі. А скажіть мені, будь ласка, шановний режисери трансляції, чи запрошено в нас вже пана Ігоря? Ми його чекаємо як? Рівно північ, як попелюшку, <laughs> чи як Новий рік? А, він має бігти.
Що ви не сказали, що ви...
О, згадай сонце, ось і цей, і лучко.
Де ми?
Ми вже в ефірі.
А я вас чекав.
Шановний пане Ігоря, додавайте йому на всякий випадок петлевий мікрофон.
А мабуть, з петлі зараз і має сенс виводити.
Да.
Так, я поручаю вам важливу місію
Дуже потужно, дуже потужно, дуже потужно.
наше запізнення.
О, 20 тисяч, ребятки, дякую вам за донати. Все, що ми зберемо, ми все потратимо на матеріали для антен павуків і для антен хлистів. І це має бути така нормальна кількість.
Так, Ігор.
В яку камеру дивитись?
Оно камера.
А, я думав, що в цьому.
Да.
Тоді, можливо, є смисл зробити ось так.
А є шанс, що він пише, але ладно. Ну да, щоб тебе не закривали.
Ну, нічого страшного. Ні, ну, щоб вона, ну, да, знаю.
Так, я вже тут сидів, просипався в подяках захисникам, волонтерам і так далі, дійшов до рекорду. Що це в нас вже третій рекорд, третя заявка, точніше, ну, як казав пан реєстратор рекордів, ми чекаємо твою персональну заявку, да? Але то вже після перемоги.
То після війни.
Що ми можемо сказати на кінець, так би мовити,
Кінець доби, в якій починається рекорд.
кінець доби, да.
Ну що ж, ми працюємо зараз. Те, що можу точно сказати, що ця ніч, вона не буде ну, не в плані простої, в плані, ну, що вона не буде такою, знаєте, чоловою, яка вона була на попередніх двох рекордах. Тому що якщо на попередніх рекордах ми вже там умовно там на перший рік, о першій ночі ми вже там почали розкладати свічки, нас там треба було таки о 5 ранку перенести свічки, які залили. В другий день ми вже теж займалися виключно заливкою свічок, це було буквально декілька людей, то зараз у нас все трошки по-іншому, тому що завдання, яке ми перед собою поставили, було досить амбітним і досить складним, я скажу відверто, з тим самим антенним павуками. Ми пріоритет, це був наш перший пріоритет, тому що по ньому, власне, ставились рекорд.
І ми пізніше почали виробництво антен і заливку окопних свічок. Ми тільки почали ввечері заливку. Відповідно, вона триватиме всю ніч, це ми точно вже можемо розуміти, що вона триватиме всю ніч, і ми так само, та ж сама історія з антенами, зараз вони робляться, деякі ще ріжуться, деякі вже запаюються зараз. І, відповідно, ми теж плануємо, що ми переробимо всі заготовки на антени і максимально за велику кількість заготовок на свічки. Але я думаю, що ми крутитимемо ще і до ранку, тому що це важливо, це потрібно. І ми хочемо зараз використати, зараз, ну, у нас, мені здається, рекордна кількість залишилась на ніч. Бо до цього це було, ну, дуже мало. Зараз чимало людей анонсовують, що вони хочуть залишатися. Зараз будемо їх готувати, до речі, такий вам спойлер. Тому ви ще можете, хто хоче, є ще буквально 10 хвилин, щоб встигнути.
4 вже.
4 хвилини, щоб встигнути добиратися до нас, тому що ми не випускатимемо нікого під час комендантської години. Тільки якщо буде повітряна тривога в укриття, в 19-ку може бути. Наше найближче укриття – це 19-ка.
Угу.
Тому, якщо говорити по прогресу з цих ситуацій, по антенах павуках, начебто у нас вже ну, більшість робіт завершено, вони ще не завершені повністю, але там залишилась тільки заливка, умовно кажучи, термоклеєм, гідроізоляція. А так уже всі роботи по паянню вже виконані. Відповідно, залишилось там тільки доробити, підрахувати кількість і зрозуміти, яка це буде кількість цьому. Тому що, ну, в принципі, те, що ми хотіли, з великим рахунком ми зробили. По цьому. Там дуже, ну, дуже, дуже сильна команда зібралась паяльщиків. Люди, які сиділи там буквально по декілька годин, там по 5-6 годин підряд без перепину всі спаювали хрести, запаювали вібратори до антени і інші різного роду речі.
Угу.
Це досить таки, ну, насправді точна робота, яка вимагає навичок. І, ну, я думаю, що там ми ще після, звичайно, першого контракту військового антени ще будуть проходити перевірку на частоти, на інші речі по придатності. Тобто, якщо будуть якісь там недоліки, вони будуть зразу відповідно відправлятися, то, але ми думаємо, що там все буде нормально. Відповідно, ця кількість антен, вона поповнить, ну, допоможе закрити оперативну чергу, яку виникає, тому що черга на антени постійно це порядка 150-200 штук. Зразу вам скажу, це дуже, дуже насичено. Щодо антен хлистів, ми їх зараз плануємо робити. Я думаю, що до ранку теж ми маємо все переробити, бо там кількість дуже велика. У нас лише, ну, у нас є три фени, ну, бо там це все передньо фени, але один з них зайнятий зараз на антенах, на павуках. Якщо він звільниться, ну, справа буде трохи швидше. Але, звичайно, там робота велика, але, ну, у нас там досвідчені люди, думаю, що у нас це буде швидко робитися. По свічках процес триває.
Ну от накаркало, вибач мене.
Повітряна тривога?
Да, в Україні оголошена повітряна тривога.
Тоді просимо всіх прийти на ближче укриття, а стрім наш трошки припиняється.
Згідно безпекового протоколу. Костянтине, дайте сигнал, коли стрім перейде в режим очікування.